Ти чув про малесенькі долоньки?
Ну, і пісню, да.
Це була адаптація.
Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки!
Ти той, краще не кричи там, бо привиди почують.
Ніжніші за все.
Це теж з нету.
Є деякі люди, яким ці адаптації от жахливо не заходять. Вони абсолютно проти них. Вони хочуть, щоб залишали оригінальний сенс. Насправді там була якась мемна пісня, але в Японії це пісня з реклами. Вона навіть не популярна. Але для японців, ну, це просто щось там таке локальне. В Україні би цього не зрозуміли. А тут людина навіть посміятися змогла. Тому, коли роблять адаптації, принаймні ми в Amanogawa, ми робимо ці адаптації там, де це буде доречно.
Так в офіційному дубляжі так само, типу, там адаптують жарти під наш інфопростір, типу, да.
Так? Так.
Але, до речі, от що, я дивився ще Машл Магія та м'язи, і теж, типу, ваш дубляж. І мені було смішно, до речі, це, типу, прикольно, що ви це, ну, коротше, якщо комедійне аніме в перекладі, типу, хорошо сприймається, то мені здається, це прям хороша робота, бо жарти, типу, важче перекладати правильно.